Вітаю в етері новини Прикарпаття. З вами Інна Федунків. Підбиваємо підсумки цієї доби. Сьогодні у фокусі нашої уваги нагородження захисників та вшанування тих, хто віддав життя за єдність України. Крім того, поговоримо про енергетичну безпеку області, а на завершення випуску про культуру. Тож починаємо. В Івано-Франківську відзначили тих, хто тримає оборону на передовій та в тилу. Церемонія приурочена до Дня Соборності та річниці створення міської спілки учасників війни об'єднала ветеранів, медиків та волонтерів. Загалом вручили шістдесят нагород воїнам, які пройшли пекло боїв і зараз перебувають у строю чи на реабілітації, а також тим, хто щодня допомагає армії ресурсами та лікуванням. На урочистостях побувала наша Яна Лазорик.
Подяка за незламність та відданість українській нації. В Івано-Франківську нагородили військових, медиків, психологів, священнослужителів та волонтерів. Всіх тих, хто щоденно оберігає, підтримує та рятує людське життя. Спілка учасників російсько-української війни вручила близько шістдесяти подяк з нагоди Дня Соборності та відзначення річниці створення громадської організації.
Нагород у нас різних є і по медицині, і по за службу державі, і від міської ради, у нас є від міського голови нагороди, у нас і подяки також. Коротко будемо обговорювати про те, скільки роботи ми зробили за минулий рік. А основна наша ціль нашої спілки – це проведення меморіальних турнірів по всій нашій області, вшанування наших побратимів, які полягли в бою. Минулого року ми вшанували близько триста героїв по всій нашій області, і цього року ми ставимо собі за ціль десь так, так само, щоб кількість було вшанування.
Військовослужбовець Олександр Бугачов вже понад три роки несе службу в лавах Національної гвардії України. Захисник впевнений, кожна людина, яка своєю працею наближає нашу довгоочікувану перемогу, заслуговує на вдячність та визнання.
Хотів всіх привітати з цим святом, побажати всім добра, здоров'я, тільки позитиву і віру в справедливий мир. Ну, кожна людина, яка щось робить для перемоги або вже зробила, тим більше, можливо, віддала якусь частину свого здоров'я, часу, заслуговує на відзнаку, що це все було не просто так.
Психологиня Леся Попович отримала відзнаку за щоденну працю з військовослужбовцями та їхніми рідними. Вона допомагає бійцям адаптуватися до цивільного життя, а родинам знайти порозуміння з близькими, які повернулися з пекла війни.
Хлопці і там зустрічаються, борються і повертаються сюди, і так само мають боротися, на жаль, щоб доказати суспільству, що вони гідні громадяни, що вони герої, Тому що дехто вважає, що ну, якщо ти на нулі, то ти там маєш залишатися, і повертаючись сюди, декого навіть вже і сім'я не чекає.
Морально реабілітуватися ветеранам допомагає і громадська організація «Агенція місцевого економічного розвитку Прикарпаття». Її керівниця Тетяна Лежечко каже, проведення різноманітних відновлюючих, спортивних та психосоціальних заходів для захисників є першочерговою діяльністю.
Це сплави і на каяках, і турніри по футболу, змагання з боулінгу і таке інше. А у минулому році підписали меморандум з спілкою ветеранів російської української війни і також мали такий гарний спільний захід великий.
Нагадаємо, спілка учасників російсько-української війни була створена двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і має на меті підтримку, захист і об'єднання тих, хто пройшов крізь війну. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Окрім того, в Івано-Франківську відбулося вручення посмертних нагород за честь і звитягу близьким і рідним наших захисників. Церемонія, що відбувалася у День Соборності, стала символом незламності духу тих, хто боровся за єдину Україну до останнього подиху. Разом із рідними пам'ять воїнів шанувала і Дар'я Базовод.
Пам'ять, що об'єднує країну в скорботі та вдячності. Вручення посмертних відзнак рідним полеглих захисників вже стало гіркою, але невід'ємною традицією відзначення Дня Соборності в Івано-Франківську. Після панахиди на Вічовому майдані очільник громади Руслан Марцінків разом із духовенством вручили відзнаки за честь і звитягу сім'ям воїнів, які віддали життя за цілісність України. Отримати нагороду сина та чоловіка прийшла Марія та Мирослава Михайлишині. Їхній Іван боронив державу на Запорізькому напрямку та загинув четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу Гуляйполя.
Війна забрала мого сина, його тіло, але не забрала його душу. Він янголом літатиме над нами і охоронятиме нас з небес. Він завжди житиме в наших серцях.
Біль, що межує з великою гордістю, відчуває і батько загиблого захисника Іван Кушнір. Його син Руслан воював на Куп'янському напрямку.
Серпня двадцять п'ятого року був у відпуску, приїжджав, повернувся назад і двадцять третього вересня загинув. Прильот каба.
Для сім'ї Віталія Подеречі війна почалася у рідному Кривому Розі. Поки дружина Оксана з дітьми рятувалася від обстрілів у Польщі, Віталій добровольцем пішов до лав Нацгвардії. Стрілець загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого. Згодом пані Оксана обрала Івано-Франківськ своєю новою домівкою. У День Соборності вона прийшла отримати чергову нагороду чоловіка.
Я не думала, що я буду дітей піднімати сама.
Чесно, нічого не відчуваю. Краще їх би не було взагалі тих нагород, нехай би живий був чоловік.
Десятки франківців зібралися на головній площі міста, щоб засвідчити свою підтримку родинам та вкотре нагадати – єдність держави тримається на подвигу тих, хто зараз в окопах, і тих, хто вже став у стрій небесного воїнства.
Ми як ніколи сьогодні відчуваємо, що багато людей приїхало до нас. Ми маємо багато міст побратимів, зокрема і Гуляйполе, і Покровськ, і Покровське, і Куп'янськ. І ми відчуваємо, відчуваємо ту напругу, яка сьогодні є, і ту єдність, яка є. Тому що це дуже важливо зараз тримати єдність для того, щоб вистояти в цій московсько-українській війні.
Цього дня відзнаки міського голови за честь і звитягу посмертно присвоїли двадцяти п'яти захисникам. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Енергетична незалежність та стабільність Прикарпаття в умовах війни. Під час наради в очільниці області Світлани Онищук обговорили стан забезпечення регіону світлом і теплом. Попри ворожі атаки, Прикарпаття залишається серед лідерів із розвитку альтернативної енергетики. Тисячі домогосподарств уже перейшли на сонячні панелі, а бізнес активно інвестує у власну генерацію. Про те, як область готується до ймовірних кризових ситуацій та які заклики звучать до місцевих підприємців, дізнавалася Яна Лазорик.
Енергетична стабільність в кризових ситуаціях. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук провела нараду з очільниками громад та керівниками профільних структур. Під час засідання обговорили стан забезпечення населення електропостачанням. Директор профільного департаменту Сергій Подошва зазначає, Прикарпаття тримає лідерство в Україні за темпами впровадження альтернативних джерел енергії, що дозволяє розвантажити загальну мережу.
Станом на сьогодні шість тисяч дев'ятсот вісімдесят сім домогосподарств встановили домашні сонячні панелі. І таким чином, крім того, що вони надлишок можуть віддавати в мережу, вони принаймні повністю забезпечили себе електроенергією. Окрема подяка бізнесу, який встановлює когенераційні установки. В цьому році альтернативну енергетику на території області нарощено приблизно на сто шістдесят один мегаватт, когенераційних установок ще на дев'яносто мегаватт.
Попри розвиток зеленої енергетики, через дефіцит у загальнодержавній системі в області продовжують діяти графіки погодинних вимкнень. Очільник Прикарпаття обленерго Василь Костюк заспокоює – ситуація під контролем. Серйозних аварій не допущено, а обмеження є вимушеним кроком для балансування енергосистеми на вимогу Укренерго.
Одна черга складає двадцять п'ять мегаватт. Якщо ми приміняємо по розпорядженню диспетчера НЕК «Укренерго» чотири черги, це говорить про те, що ми сто мегаватт з області знімаємо. Якщо у нас споживання чотириста п'ятдесят, ми доводимо ліміт до триста п'ятдесят мегаватт потужності.
Окрему увагу приділили бізнесу. Підприємцям нагадують про можливість імпорту електроенергії з-за кордону. Це дозволяє великим об'єктам господарювання працювати безперебійно, не залежати від графіків вимкнень та зменшувати тиск на внутрішню генерацію, яка залишається ціллю ворожих атак.
Хочу трошки внести ясність і донести до всіх споживачів, бо є дуже багато скарг, що наша компанія не приміняє графіки погодинних вимкнень, аварійних вимкнень для такого споживача, як Буковель. До всіх споживачів області графіки приміняються рівно. Сам Буковель, він має забезпечення генераторною потужністю і також він працює на імпорті. На сьогоднішній день він закуповує п'ятнадцять мегаватт потужності для своїх потреб.
Очільниця області Світлана Онищук звернулася до представників бізнесу з проханням обмежити використання реклами та зовнішнього освітлення фасадів, щоб зберегти кожну одиницю потужності для житлового сектору та об'єктів критичної інфраструктури. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кібершахрайство на чверть мільйона. На Прикарпатті правоохоронці знешкодили злочинну групу, яка спеціалізувалася на викраденні грошей із банківських рахунків. Зловмисники несанкціоновано втручалися у мобільні банкінги мешканців області та спустошували їхні картки. Як саме працювала злочинна схема та як вберегти свої заощадження від подібних атак, дивіться у матеріалі Юлії Торконяк.
Понад чверть мільйона гривень збитків та десятки ошуканих громадян. Правоохоронці Прикарпаття викрили та затримали організовану злочинну групу, яка спеціалізувалася на дистанційних крадіжках. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року зловмисники спустошували банківські рахунки українців, використовуючи методи несанкціонованого втручання в роботу мобільного банкінгу.
У ході досудового розслідування правоохоронці встановили керівника злочинної групи. Це двадцятирічний мешканець Коломийського району. Він вирішив діяти не сам, а долучив до протиправної діяльності також чотирьох спільників. Всі вони – місцеві мешканці віком від двадцяти двох до двадцяти чотирьох років. Зловмисники отримували з невстановлених джерел конфіденційні банківські дані громадян, зокрема це логіни, паролі та пін-коди.
Отримавши доступ до персональних даних, фігуранти блокували законним власникам вхід у мобільні застосунки банків. Поки потерпілі намагались відновити доступ до своїх акаунтів, ділки оперативно переказували кошти на підконтрольні рахунки, відкриті у різних фінансових установах.
У подальшому грошові кошти зловмисники знімали готівкою або використовували для оплати послуг на онлайн-ігрових платформах. Щоб не привертати уваги, гроші знімали частинами, невеликими сумами впродовж кількох днів. Загалом від їхньої злочинної діяльності постраждало близько двох десятків громадян, а сума завданих збитків становить понад двісті шістдесят тисяч гривень.
У межах кримінального провадження правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцями проживання фігурантів, а також в їхніх транспортних засобах. Під час слідчих дій вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, носії інформації, грошові кошти в іноземній валюті, шість тисяч євро та дві тисячі доларів, а також інші речові докази.
дев'ятнадцятого січня поліцейські затримали п'ятьох учасників групи. Фігурантам уже повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем та крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану. Суд обрав затриманим запобіжний захід тримання під вартою. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми продовжуємо огляд новин області, але водночас звертаємо вашу увагу на ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах. Поки ми тут, у тилу, працюємо та розвиваємо наші громади, третій батальйон «Свобода» тримає оборону на Покровському напрямку. Цей збір на п'ятдесят еф пі ві-дронів – наша з вами можливість стати їхньою підтримкою та додатковими очима в небі. Скануйте код, долучайтеся будь-якою сумою. Мільйони гривень з кишень освітян до власної. На Прикарпатті завершили розслідування справи про привласнення бюджетних коштів. Головним фігурантом став депутат сільської ради, який, маючи доступ до бухгалтерії трьох навчальних закладів, систематично накручував премії та зарплати собі та своїм родичам. Яке покарання загрожує посадовцю, розповість Юлія Торконяк.
Масштабна афера у сфері освіти. Поліцейські Прикарпаття завершили досудове розслідування щодо депутата, який привласнив понад два з половиною мільйони гривень бюджетних коштів. Фігуранту інкримінують зловживання службовим становищем та систематичне розкрадання грошей, які держава виділяла на утримання та розвиток навчальних закладів.
Під час досудового розслідування поліцейські зібрали всі необхідні докази та встановили, що в період з липня дві тисячі двадцять першого року по квітень дві тисячі двадцять третього року фігурант, депутат Загвіздянської сільської ради, був працевлаштований в одному із закладів освіти. Чоловік систематично вносив недостовірні відомості до документації щодо нарахування виплат працівникам. Він незаконно нарахував та отримував заробітну плату й премії як для себе, так і для своїх родичів, яких він працевлаштував у закладах освіти.
Зловмисник одночасно мав доступ до бухгалтерії одразу трьох навчальних закладів – ліцею та гімназії у Лисецькій громаді, а також ліцею у Загвізді.
Загальна сума завданих збитків складає понад два мільйона шістсот тисяч гривень. Крім того, слідчі задокументували факти легалізації частини незаконно отриманих коштів. Знаючи про злочинне походження грошей, обвинувачений здійснював фінансові операції з ними на понад сімсот дві тисячі гривень.
Так, у березні дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські заочно повідомили чоловікові про підозру. Згодом фігуранта затримали на території Республіки Чехія та екстрадували в Україну. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі слідчі скерували справу до суду. Чоловіку загрожує покарання за низкою статей Кримінального кодексу. Від шахрайства та розтрати майна до незаконних махінацій з платіжними документами та легалізації доходів, здобутих злочинним шляхом. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво, що єднає покоління. У виставкових залах музею імені Йосафата Кобринського відкрили виставку Богдана Бринського. Художник із Івано-Франківська зібрав у Коломиї свої найкращі роботи, щоб відзначити шістдесятип'ятилітній ювілей у колі поціновувачів живопису. Про виставку та її головні акценти розкажуть наші колеги з Коломиї.
Від Тараса до Панаса. Саме під такою назвою у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкрили виставку відомого франківського художника Богдана Бринського. Митець знаний своїм експресивним стилем та непохитною громадянською позицією. Приїхав до міста Дотпрутом не вперше. Каже, ця експозиція не просто звіт про творчість, а спроба віддзеркалити власне світобачення через постаті, що стали фундаментом української історії.
Неодноразово ми там робили колись кафедри на сім, ми возили по Україні. Ну, якщо не по цілій, так половину України ми об'їздили тією виставкою.
Експозиція об'єднала пейзажі, портрети та концептуальні полотна, що просякнуті історичною пам'яттю. Особливе місце у залі займає пантеон героїв. Поруч із видатними постатями минулого портрет сина художника Остапа, який загинув, захищаючи Україну.
Минулий рік нас Івано-Франківську, я думаю, що так він і в області, бо то обласна рада його так озвучила, назвала від Тараса до Панаса. Це два таких ключових моїх таких метри постаті, які по життєвому творчому шляху мене ведуть. Це Шевченко і Заливаха. Портрет тільки два. Тут портрет мого сина, героя, портрет мого товариша сина Андрія Гуля.
На відкриття виставки прийшли науковці, культурні діячі та громадські активісти, представники мистецької спільноти Коломиї.
Для мене ця виставка є тут е, деякі роботи, які я ще не бачив. І це слава Богу, що людина, е, ну, Богдан теж не молодий, ну я старший, але і це приємно, коли праця йде, я, я розумію, постійно йде праця. Це його єство. Це от е, зафіксовано художник, і він реалізовує власне свою сутність.
Виставка франківського митця у Національному музеї фактично розпочала відзначення ювілейного року сторіччя Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Знаково те, що виставкою Богдана Бринського ми відкриваємо наш ювілейний рік в музеї, оскільки цього року ми відзначатимемо сторіччя музею. І для нас почати цей рік з такої знакової виставки є дуже важливим, оскільки теми, які порушує митець, які він роздуми тут вкладає в свої мистецькі роботи, є дуже важливими на наш час.
Зануритися у світ Богдана Бринського та побачити полотна, що єднають минуле з теперішнім, мешканці та гості міста зможуть до кінця лютого. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Від Вовчинецьких пагорбів до таємниць Третього рейху в Івано-Франківську презентували новий пригодницький детектив Богдана Савлюка «Сповідь Пилата». Головний герой роману, журналіст Роман Целевич, опиняється у центрі розслідування, що веде його вулицями Івано-Франківська, Кракова та гірськими стежками Карпат. Про пошуки християнських реліквій та історичні загадки нашої області розповість Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську скульптор, мультиплікатор, фотограф та письменник Богдан Савлюк презентував свій другий роман під назвою «Сповідь Пилата». Це пригодницький детектив, що майстерно поєднує в собі краєзнавчі розвідки та глибокі відсилки до світового і локального мистецтва. Автор зізнається, робота над книгою тривала п'ять років. Через повномасштабне вторгнення та події в країні творчий процес часто переривався. Проте бажання розповісти історію врешті перемогло. Сюжетна лінія романа проводить крізь час – від сучасного Франківська до колишнього Станіславова, охоплюючи також Львів та Краків.
Цього разу е- вийшов такий пригодницький детектив, теж, ну, і навіть трішки пов'язаний з попереднім романом. Е- книга про пошуки, пошуки вбивці, про пошуки мистецьких релігійних цінностей, про пошуки себе, книга про жертовність. Ну, власне, ну, вона багатошарова, тут, окрім сучасного так, етапу, тобто книга починається у дві тисячі дев'ятнадцятому році, події відбуватися на Івана Купала влітку, і також вона інколи повертає нас у тисяча дев'ятсот сорок третій рік у Старий Станіслав, Старий Львів, Старий Краків.
Письменниця Людмила Загоровська однією з перших прочитала новинку. Вона зазначає, книга дихає історією. Найбільше захоплюють описи старих горищ та занедбаних історичних будівель, які у тексті Савлюка стають повноцінними героями та відкривають свої небезпечні таємниці.
Дуже цікаві моменти, попри те, що я сказала, пригодницьку і історичну краєзнавчу складову, дуже цікавим є те, що автор піднімає такі теми, як Старі будівлі і горища старих будівель, деколи там, розбираючи речі, які залишилися десь там після попередніх власників, можна знайти старовинні якісь артефакти, можна навіть подумати, що це просто якісь старі речі, але насправді вони можуть містити в собі розгадку старої історії, розгадку, над якою мучиться весь всесвіт.
Модераторка презентації Ірина Фотуйма переконана, динаміка оповіді та візуальність образів роблять роман потенційним сценарієм для кіно.
Ця історія, як на мене, дуже гарно лягає на сюжет для фільму. І якщо б екранізувати цю історію, мені здається, вийшов дуже гарний, захопливий фільм з таким детективним сюжетом. Гарно переплітається українська історія з польською історією і контекст мистецтва, дуже багато відсилів до мистецтва, світового мистецтва, нашого локального мистецтва. Воно дуже гармонійно тут переплітається і, як на мене, головний герой, сучасний інтелектуал, денді, красивий чоловік. З ним зараз таким героєм захоплюється більшість сучасних читачів, тому я впевнена, що ця книга обов'язково знайде свого читача.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд головних подій Прикарпаття завершено. Далі у випуску ключові події світу. Тож залишайтеся разом із телеканалом РАІ.